Це один із тих фільмів, після перегляду якого глядачі розділяться, як кажуть, на два табори, і будуть сперечатися між собою, наводячи свої аргументи. Тут показано в своєму роді філософське питання, на яке немає конкретної відповіді. Зрозуміло, що тут все більш утопічно, ніж у реальному житті, але все ж таки є над чим замислитися. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про фільм, після якого, можливо, хтось навіть посвариться, під назвою «Репродукція майбутнього». Давайте по порядку.
Репродукція майбутнього.
Як казала режисерка фільму, це те майбутнє, яке хочете ви цього чи ні, але рано чи пізно таки настане. Питання тільки, як швидко люди почнуть сприймати це як нову реальність. Ви вже можете починати сратися в коментарях про цей фільм, якщо дивилися, а я зараз просто опишу, що тут відбувається. Суть у тому, що нам показано недалеке майбутнє, в якому вже давно багато людей народжують завдяки технологіям, такому собі інкубатору, що в свою чергу дозволяє уникнути будь-яких проблем зі здоров'ям дитини та батьків. Ось і наші головні герої стикаються з тим, що хочуть завести дитину, але у них різні погляди на цей процес. Вона перспективна, молода, амбітна жінка, яка максимально користується технологіями як на роботі, так і вдома. В їх сім'ї фактично всі фінансові питання вирішуються завдяки її роботі, бо вона має непогану таку посаду і згодом має отримати підвищення. Він навпаки взагалі далекий від всіх цих розумних гаджетів. Він за все природне і займається тим, що вирощує різні рослини. Типовий професор, ботанік, який намагається довести, що все натурально крутіше. Тому і в народженні дитини виникає суперечка між ними. Це така собі чергова серія «Чорного дзеркала». Завдяки хронометражу у 2 години тут змогли показати дуже велику кількість гаджетів та і повністю розкрити тему. На протязі фільму, неважливо, яку сторону ви обрали, вам будуть наводити аргументи, чому той чи інший спосіб реально кращий. А можливо, навіть дехто з вас таки змінить свою думку. Відомі актори тут не просто так. Це далеко не найкращі їх ролі, але ти їм реально віриш. Вони гнуть свою лінію до кінця. Як я казав раніше, це стрічка на подумати. Тут немає чіткої відповіді, що добре, а що погано. Вирішує, по суті, сам глядач. Не можу сказати, що фільм легкий. В ньому є трохи гумору і чайлдфрішникам точно мимо, бо їм тут просто нічого корисного не розкажуть. Рекомендую дивитися як мінімум удвох, бо вам точно захочеться про це поговорити після перегляду. І чим більше людей дивилося його з вами, тим цікавіше може вийти розмова. Враховуючи, що це майбутнє та тут багато різних гаджетів, все показано реалістично, не використовується багато комп'ютерної графіки. Навіть там, де вона є, все зроблено так, щоб це не здавалося дуже футуристично. Тут нема літючих машин чи якихось телепортів. Тут все в принципі так, як це напевно і буде у нашому найближчому майбутньому. Різні ракурси в одній сцені, багато декорацій та зйомок оточення. Ну і в принципі це дуже реалістичний світ.
Хоча якби наші головні герої не подорожували, нам жодного разу не показують персональний транспорт, навіть самокатів ніде нема. Не знаю чому, але мабуть це не просто так. Завдяки саундтреку вийшов доволі таки напружений фільм, тим паче сама тема, на мій погляд, дуже цікава. Місцями навіть нагадує якийсь трилер, немає попсових треків, але в той же час не можу сказати, що є що додати у свій Spotify чи що там у вас. Но при цьому є цікаві композиції, звучить гармонічно. Композитори стрічки Євгеній та Саша Гальперіни, відомі за такими проектами, як Уроки фарсі, Відіграти назад та Малавіта. Можна вічно сперечатися в тому, що краще мати гарантію здоров'я свого та дитини, але при цьому, напевно, втратити той природній зв'язок між нею та батьками, бо це все відбувається, так би мовити, неприродньо. У будь-якому випадку і там, і там є свої плюси та мінуси. Фільм дає можливість про це подумати та змінити свою думку і не раз. І так, не вірте оцінкам під фільмами, завжди майте власну думку. Ну, якось так. Ну а що?